Всім привіт! Сьогодні пастелю буду малювати вишеньки. Це просто такий, знаєте, вводний урок, як намалювати, що намалювати більш-менш об'ємно пастелю. І почнемо з того, що ось так я зображую простим олівцем наші вишні. Накидаю ось таку форму. Ця вишенька друга буде трошечки нижче, ось так перехилено. І ось так вони будуть касатися один до одного. Поїхали! Беру ось такий рожевий і трошечки на серединку. Потім беру червоного і малюю повністю вже по контуру. І так само з цією вишнею. Малюємо по контуру. Далі знаходжу темно-коричневий і кидаю ось тут. Беремо пальчик і починаємо розташовувати ось таким чином. І тут все так само. Тепер нам не вистачає, я б ще трошечки сюди додала такого коричневого, да, щоб воно було більш темніше. І не вистачає такого світленького, біленького. Такий бежувати ось сюди, ось сюди надамо. Ось сюди, але там пам'ятаємо, що буде темне, прям чорне. Десь зараз знайду гострий такий кут. Ось тут. І ось тут. Ось так. Далі буду брати чорний. Трохи додам на тінь. Візьму світліший коричневий. Трошки висвітлю в деяких моментах. І кидаємо тінь. Тінь у мене буде така синенька. Ні, давайте не така, давайте почну з сірого, да? Сіренька така.
І до цього сіренького я додам темно-фіолетовий. Візьмемо ще якийсь пальчик наш. Ось так. І ось таким чином у нас виходять дві таких милих вишеньки. Якщо ви любите прям білі-білі бліки, можете додати прям білі. Мені дуже подобаються білі бліки, тому я оці декілька бліків наших, не всі, але більшість зроблю ще такими більш білими. І все, наші дві вишеньки готові. Все дуже просто, швидко і гарно. Напишіть в коментарях, як вам, і до зустрічі в нових відео.